Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно сімсот дев'яносто тисяч вісімсот особин за добу одна тисяча двісті п'ятдесят і поранено два мільйони триста сімдесят дві тисячі чотириста песиголовців за добу три тисячі сімсот п'ятдесят, танків дев'ять тисяч шістсот сімдесят дві одиниці за добу чотири, бойових броньованих машин двадцять тисяч сорок три одиниці за добу тринадцять, артилерійських систем двадцять одна тисяча п'ятсот тридцять дві одиниці за добу чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча тридцять дві одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одиниць за добу одна, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять одна тисяча сто тридцять одна одиниця за добу п'ятдесят, крилатих ракет три тисячі три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять дві тисячі шістсот сімдесят п'ять одиниць за добу сорок дев'ять, спеціальної техніки три тисячі шістсот сімдесят дві одиниці за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!